Так, дивіться, як з цього зробити ось це. Дуже просто. Купляєте направляючі, ліва, права, до них дошку, 20 мм товщина, 9-12 ширина, можна навіть грубшу, ніж 20. І все. І у вас такі балдежні жалюзі. На терасі, у дворі, будь-де. Легко крутяться і вони тримають кут. Тобто вітер вам їх сам не закриє. Треба прикласти зусилля, щоб їх закрити. Ось механізм. Вони йдуть по парам, тобто лівий і правий зразу, бо вони трошки відрізняються, лівий і правий. Наклеєчка вверх, її доверху, це всередину. І все, і накрутили собі дощечки від верху донизу. І кайфуєте. Ну я думаю, що у ваших сусідів такого немає, але треба завжди старатися бути кращим, чим ваш сусід по будинку.